Арені Львів допомогти узялася обласна влада. Стадіон вже кілька місяців не бачив великого футболу. Видатки перевищують прибутки. За зиму стадіон заборгував 650 тисяч гривень лише за електроенергію. Державне підприємство чекатиме на дотацію від уряду України. Аби здати арену повністю в експлуатацію, дирекції потрібно 333 мільйони гривень. Ці гроші підуть на погашення боргів та удосконалення електропідстанцій. Самотужки стадіон може заробити за рік тільки 3 мільйони. Найоптимальнішим варіантом дирекція стадіону вважає прописку на арені Львівського футбольного клубу «Карпати». Однак зелено-білі наразі із таким рішенням зволікають.
Давайте разом місто, клуб, адміністрація і рада, просто в форматі там керівників зустрінемося для того, щоб визначитись з тим, яким чином вирішити питання. Щоб в міста була своя позиція, говорили, що ми можемо зробити. В обласної адміністрації своя, в ради своя і в клубу своя. Тобто, щоб ми могли сісти і на чотирьох підписати якийсь меморандум, відповідно до якого перейшли б в формат якихось вже реальних взаємин.